Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – модальне дієслово can. Can означає вміти. Ми вживаємо can, коли хочемо сказати, що ми щось вміємо робити, або у нас є можливість щось зробити. Перед нами, як завжди, діалоги. Давайте з ними ознайомимося. Can you drive? No, I can't. Can you swim? No, I can't. Can you play tennis? No, I can't. What can you do then? I can answer all your questions. Чи можеш ти водити? Ні. Чи можеш ти плавати? Ні. Ти вмієш грати в теніс? Ні. А що тоді ти вмієш? Що тоді ти можеш? Я можу відповісти на всі твої запитання. Ось такий своєрідний англійський юмор. Як ви бачите, дієслово can у нас вживається для того, щоб сказати, що ми можемо робити, нашу здібність. Давайте перейдемо до будови речення. У стверджувальному реченні ми кажемо I can, you can, he can, she can, it can, we can, you can, they can. Як ви бачите, форма дієслова can не змінюється. Вона для кожного займенника однакова. Can, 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 can. І дієслово can у стверджувальному реченні не має скороченої форми. У негативному реченні ми бачимо і повну, і скорочену форму. Повна форма I cannot, скорочена I can't. Американці кажуть I can't. Британці кажуть I can't. You cannot, you can't. He cannot, he can't. She cannot, she can't. It cannot, it can't. We cannot, we can't. You cannot, you can't. They cannot, they can't. Загальне питання у нас починається з can. Ми can і підмет міняємо місцями. Can I? Can you? Can he? Can she? Can it? Can we? Can you? Can they? А короткі відповіді на ці питання, якщо ми кажемо так, ми кажемо yes, I can, якщо ні, no, I can't. Ну, або yes, she can, no, she can't, yes, they can, no, they can't. Структура короткої відповіді однакова. А зараз саме час перейти до вправи. Ми бачимо малюночки і слова у дужках.
Перші слова у нас, перший малюночок he run. Він бігати. Ми повинні запитати, він вміє бігати? І якщо ми на малюночку бачимо, що так, він вміє, ми кажемо так. Can he run? Yes, he can. Дельфіни. They walk. Walk – це ходити пішки. Чи можуть вони ходити? Can they walk? Ні. No, they can't. Тому що дельфіни ходити не вміють. He swim. Він плавати. Згідно малюночку, ми бачимо, що він плавати не вміє. Він майже потонув. Дуже позитивна я жінка. Але сподіваємося, що хтось його помітить і врятує. А ми запитуємо наступне. Can he swim? Чи вміє він плавати? Ні. No, he can't. Далі. Кататися на коні. You ride a horse. Can you ride a horse? No, I can't. Ні, тому що він з коника цього впав. І конику дуже смішно. Далі, п'яте. He climb. Він лазити. Чи вміє він лазити по деревах? Ну, мені здається, що так. Тому що хлопчик посміхається, лице у нього не перелякане, тому так, вміє. Can he climb? Yes, he can. Зверніть увагу на те, що у слові climb буква B не читається. Якщо у нас буквосполучення M B, B у ньому не читається. Climb. Шосте. Ann sing. Аня співати. Чи вміє Аня співати? Так, воно бачите, як вона виходить із себе. Ноти прямо льються у неї від душі. Чи вміє Аня співати? Так. Can Anne sing? Yes, she can. Чи вмієш ти стрибати? Так. Can you jump? Yes, I can. He drive. Чи вміє він водити? Ні, не вміє, тому що він врізався у дерево. Can he drive? No, he can't. В питанні ми завжди can виносимо наперед. І даємо на такі питання ми короткі відповіді yes, I can або no, I can't. Або з будь-яким іншим займенником, який у нас у реченні.
Наступна вправа. Нам по малюночках треба буде дати відповіді на вже готові запитання. І перше питання у нас: Can you see a bus? Ти бачиш автобус? Автобуса ми на малюночку не бачимо, тому ми кажемо No, I can't see a bus. Ні, я не бачу автобус. Can you see a dog? Чи бачиш ти собаку? Так. Yes, I can see a dog. Can you see a bird? Чи бачиш ти пташку? Так. Yes, I can see a bird. Can you see a rabbit? Чи бачиш ти кролика? Ні. No, I can't see a rabbit. Can you see a woman? Yes, I can see a woman. Can you see a cat? Чи бачиш ти кота? Ні, кота також ми не бачимо. No, I can't see a cat. Can you see a girl? Чи бачиш ти дівчину? Я не бачу, я бачу жінку. Про жінку ми відповіли так, а про дівчину ми скажемо ні. No, I can't see a girl. Can you see two trees? Чи бачиш ти два дерева? Так, ми бачимо два дерева. Yes, I can see two trees. Can you see a baby? Чи бачиш ти малюка? Yes, I can see a baby. Can you see a boy? Ну, хлопчик це чи не хлопчик, нам невідомо. Скажемо, що ні, тому що це дитинка, хлопчик це вже окремо. Ні. No, I can't see a boy. Ось так ми ще можемо відповідати на питання. Можемо коротко, а можемо трошечки їх розгорнути. У наступній вправі нам дані ствердження, а ми повинні сказати, чи вірні вони. Наприклад, Dogs can drive. Собаки вміють водити. Wrong. Dogs can't drive. Невірно. Собаки водити не вміють. Helicopters can fly. Гелікоптери можуть літати. Right. Так. Helicopters can fly. Гелікоптери можуть літати. Camels can read. Верблюди вміють читати. Wrong. Camels can't read. Невірно. Верблюди читати не вміють. Babies can write. Малюки вміють писати. Також неправда, вони не вміють. Wrong. Babies can't write. Birds can fly. Птахи вміють літати. Так, правда, вони вміють, тому ми кажемо right. Birds can fly.
Elephants can ride bicycles. Слони вміють кататися на велосипедах. Неправда, вони не вміють. Wrong. Elephants can't ride bicycles. Dolphins can swim. Дельфіни вміють плавати. Так, правда, вони вміють. Тому ми відповідаємо right. Dolphins can swim. Ось так ми вживаємо дієслово can. Сподіваюся, що це для вас було зрозуміло. На цьому заняття наше закінчується. Чекаю вас на наступному занятті.